Що потрібно чесничку навесні? От. На самому початку вегетації, зараз квітень місяць, чеснику вкрай необхідно азотні добрива. Якщо ми зараз його наситимо добре азотом, він піде у зелену масу, і тоді йому буде що віддавати головки. От. Тому зараз ми будемо готувати суміш для підживлення чеснику. Найкраще для цього підійде аміачна селітра або карбамід, ще називають її сечовиною. Зараз будемо розводити суміш для підживлення нашого чесничку. От, на початку вегетації. Готуємо правильно суміш для підживлення чесничку. Використовуємо карбамід, сечовину. Беремо банку теплої водички, беремо 2 столові ложки карбаміду і розчиняємо його в теплій водичці. Потім, коли ця суміш розчиниться в баночці, доводимо загальний об'єм до 10 літрів. Я беру 2 столові ложки, розвів і на повне відро. Там десь біля 10 літрів і виходить. Тоді це все заправляємо у лієчку з тонким носиком і будемо поливати під саму рослинку.